Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні хотів би вам розповісти історію про те, що найважливіше в розпізнанні свого покликання. Дуже радо запрошую. Якось один монах прийшов до абби Йосипа і запитався в нього: «Абба, що робити, бо хочу покинути життя в спільноті, от в монастирі, і піти жити в самотності на пустелі». І абба йому відповів: «Там, де знаходиш мир, туди іди». Тоді цей монах відповів аббі, що і в спільнотовому житті, і в житті на пустелі він знаходить мир. Тоді абба сказав: в такому разі постав ці речі якби на вагу. Мир там і мир там. І яка, на твою думку, вага переважить, туди і йди. Дорогі, чим мені особлива ця розповідь? Тим, що в ній показується правдива цінність розпізнання свого покликання. Бо полягає воно не в тому, щоби я багато мав чи став кимось і так далі, і так далі. А тільки в тому, щоб я знайшов свою найкращу і найкоротшу стежку до пошуку миру. Миру, який розпочинається в моєму серці і абсолютно не залежить від зовнішніх обставин. Тому хай ця розповідь допоможе сьогодні кожному з нас дати конкретну відповідь, чи я знаходжуся там, де маю знаходитись, і чи моя дорога йде справді в доброму напрямку. А в цьому, вірю, Дух Святий буде нас просвічувати. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!